Як то кажуть, до наступних включень. А, ну ладно, що там ще відповім, щас давайте ще пару питань. До речі, ендуро, мотик теж непоганий варіант для сільської місцевості. Ну, дивіться, зараз я теж в сільській місцевості. І тут є два дебіла, які їздять на ендуро, і переважно вони все одно їздять по асфальту. А яка є дві величезних мінуси у ендуро? І навіть, може, можливо, їх більше. Ендуро для чого він створений? Для змагань по ґрунту. Правильно, наскільки я знаю. Але ж переважно всі у нас все одно виїжджають і їде падло по асфальту. Я не знаю, як воно ж, там же ж ці шини, вони ж такі спеціальні, ну, з шипами, чи як не шипи, як з протектором таким, що іменно по ґрунту, а воно їде по трасі, це блін, що, я говорю, особливо мене вони бісять, коли бляха тривога. Тривога у нас тут дуже часто, у нас постійно тут шахеди літають.